Найближчим часом питання по призначенню заступників буде вирішено. Процедура і затримка виходить лише з того, з усяких, значить, бюрократичних механізмів. Я думаю, сьогодні, у понеділок, питання вже буде вирішено остаточно, так що ми з колегами будемо працювати у тандемі, так як нас представив Геннадій Геннадійович, так ми і продовжимо свою роботу. Дякую.
Ще запитання? Є бажаючі виступити? Прошу, Іванович.
Олександр Юрійович, позаминулу сесію, позаминулу, було рішення сесії про утворення комісії районної з залученням обласних представників по вивченню питання по косовських отрутохімікатах. Комісії до сьогоднішнього дня тої не було. Я не розумію, тоді, можливо, якось там то рішення було прийнято, можливо, якесь рішення друге прийнято.
Комісія в нас є така створена, і комісія вже мала два засідання. Лише так ся стало, що у нас не було залучено обласних представників. Комісію у нас очолює Віктор Лукович Відлуця, він присутній тут. Це не тільки по отрутохімікатах, а взагалі по ТПВ і так далі. Конкретно по вашому питанню, ця комісія на першому своєму засіданні прийняла чергове звернення до голови обласної державної адміністрації провести засідання тут у нас на території. Але відповіді, на жаль, з області ми письмової відповіді жодної не маємо.
Екології дав згоду на доброву участь у засіданні.
Розумію, ми на силу не...
Адміністрації поки що
Якось то треба робити, я не знаю, тоді приймати або якесь друге рішення і все. То зараз може заговорилося, стало, забули і крапка. Все, далі. Це нічого, це лишить проблема наша.
Розумію. Ще. Якщо питань немає, то засідання 36-ї сесії Хустської районної ради.